Вітаю вас, друзі! Загадайте, будь ласка, свого партнера, свою ситуацію в особистому житті. Ми подивимося з вами, чи перейдуть на інший рівень ваші стосунки протягом наступних трьох місяців. Беремо чіткий термін і дивимось протягом наступних трьох місяців, чи перейдуть вони на інший рівень, ці стосунки. Шлях прокладають вам. Прокладають вищі сили шлях, щоб ці стосунки вийшли на інший рівень. Тут є кохання, так, але серце розбите, на жаль. Хоча, ви знаєте, це серце буде зцілюватися. Чи то ваше серце, чи то партнера розбите, ну, в вашій парі, можливо, розбиті серця. Так от, сонце своїм світлом і теплом зцілить ваше серце чи вашого партнера. Ваш партнер, напевно, зцілить ваше серце. Подивіться, ось як тут показують. І, і цим самим прокладе шлях, який буде вас виводити, вашу пару на інший рівень у стосунках. Ви знаєте, я вас вітаю. Багато хто в юридичному навіть аспекті зареєструє свої стосунки, тобто візьмуть шлюб. І це буде юридично оформлено. Сам рід радіє за вас, сам рід вас об'єднує в пару, благословляє, можна сказати, вінчає вашу пару, благословляє вас на любов, на щастя, на мир, на злагоду, на достаток, на силу, щоб сила була в вашій парі, щоб пара була сильною і ніщо, і ніхто не зламав її, щоб самі енергії самотності пішли від вас, щоб ви вийшли на інший рівень, дійсно, на інший рівень за картою світ, на інший рівень, на кращий рівень, щоб ви примирилися, якщо раптом були непорозуміння. Ось що протягом трьох місяців буде відбуватися. Вас на це благословляють вищі сили та ваш рід. <clears throat> Я вас вітаю з цим. Вам дають шанс. Шанс вийти. Вийти з поганих якихось програм, де були обмани і зради. <clears throat> Вийти у свою наповненість, у матеріальне, <clears throat> у матеріальний ресурс свій. Ось який шанс вам надають. Подивіться, яка краса. Так, що ще? Ну, вам кажуть, щоб ви не відвертали голову, щоб ви впевнено дивилися вперед і не пропустили цей шанс. Ось вас застерігають, щоб ви не пропустили цей шанс через якісь сумніви. Вам розвіють усі сумніви ось з теперішнім розкладом. Візьміть це до уваги. Вірте, ви за три місяці можете дуже багато чого досягнути у своїх стосунках.